Ну що ж, дорогі відмінники, ми з вами починаємо наступну тему, і наша тема буде називатись «Комп'ютерні презентації». Перш за все, треба вам сказати, що презентація – це виступ, доповідь, захист якогось проекту, демонстрація якоїсь ідеї, якихось виробів, якихось матеріалів, якихось процесів чи послуг, щось нове. А от комп'ютерні презентації – це вже електронний документ, який має мультимедійний вміст. Тобто в ньому може бути і відео, і звук, і якісь там анімаційні там зображення, випливання, блимання і тому подібне. І такий документ демонструється на комп'ютері, показ називається презентації. Причому він може показуватися автоматично, сам іти і показуватися, а може бути доповідач, розказувати там і може дистанційно або просто за комп'ютером клацати мишкою. Значить, якщо коротко, то завдання презентації – подати якусь інформацію у цікавій і доступній формі. Для того, щоб створити комп'ютерну презентацію, є дуже багато всяких програм. Ось це всі засоби або застосунки, які дозволяють робити презентацію. Наприклад, LibreOffice Impress і багато інших. Ну, але, мабуть, ви таку штуку, як Microsoft PowerPoint, чули точно. Можете подивитися на ці назви, запам'ятати їх. І будемо рухатись далі. Тому що найчастіше для створення презентації використовують саме Microsoft Office PowerPoint. Це застосунок, який знає більшість користувачів, які створюють презентації саме на комп'ютері. Ця програма дозволяє оформлювати презентацію в такому форматі, щоб було зручно її показувати, наприклад, на проекторі або на великому моніторі. І ця програма дозволяє презентацію створювати її і редагувати, і також дозволяє її демонструвати.
Ось це я вам демонструю презентацію. І як ви бачите, кожна картинка, яка випливає в презентації, це така картинка називається слайдом. Тобто кожна окрема сторінка екранна – це є слайд. І кожен слайд містить якісь свої елементи. Там можуть бути і текстові, так як от у мене тексти, можуть бути графіки, якісь діаграми, можуть бути відеофрагменти чи звук, а може бути посилання, де можна класнути і перейти на якийсь або інший слайд, або за зовсім інший документ. Ну і всі презентації за показом можна розділити на такі, якими керує сам доповідач, отак як я вам розказую і клацаю мишкою. От, такі називаються слайдові. А є потокові, коли показ налаштований наперед, записаний наперед, її тільки включають і дивляться вже без коментарів, там всі коментарі або звук записані наперед. Коли ми подивимося на вікно програми PowerPoint, ми бачимо тут багато різних елементів. От в куточку завжди є кнопка Office, вона може бути виглядати по-різному, або такий кружечко, або там квадратик такий буде, з якої починається меню. Цей верхній рядочок називається рядочок заголовку вікна. Оце кожен окремий слайд. Він буде посередині розміщений, коли ви будете створювати презентацію. І тут знизу режими, як можна переглядати ці слайди. Тут їх можна переключити просто мишкою, різні режими включити. Можна поміняти масштаб ось цим повзунком, який тут знизу стоїть. Зверху і знизу дуже часто є такі смужки, які називаються смуги прокручування. І коли зображення велике, то можна за допомогою цих смужок переміститись в будь-яку частину цього зображення. Отут, де ці всі кнопки, які дозволяють настроювати презентацію, там вставляти картинки, вставляти слайди, оцей рядочок називається стрічка. Ну і збоку ця область називається область структури, де можна бачити всі слайди і робити переходи з слайду на слайд. Як же ж робиться презентація? Для того, щоб зробити презентацію, треба спочатку знати, для чого ви її робите, що ви збираєтесь цій презентації розказувати або презентувати. Після того, як ви вже знаєте, для чого ви її будете робити, треба розробити структуру, тобто подумати, скільки там приблизно має бути слайдів, про що ви хочете в ній розказати, що ви хочете в ній показати. Після цього починається підбір матеріалів.
А потім запускається програма, той самий PowerPoint, і ви цю презентацію робите, оформляєте, додаєте ефекти, додаєте тексти, мультимедіа і все, що хочете. Ну і останній етап розробки презентації – це вже є демонстрація або показ. Коли ви показуєте презентацію і виступаєте одночасно, розказуєте про неї, це і є демонстрація. Під час створення презентації обов'язково треба враховувати мету виступу, аудиторію та наявність відповідного обладнання в приміщенні. Для створення і демонстрування презентації використовують спеціальні пристрої, такі як комп'ютери, ноутбуки, смартфони, планшети, мультимедійні дошки, фліпчарти, проектори, ну і все те, що дозволяє демонструвати ваше зображення в електронній формі. Коли ви починаєте оформляти презентацію, ви займаєтесь уже проектуванням. Так от цей проектувальний процес або цей процес оформлення називається дизайном. Тобто дизайн – це процес художньо-технічного проектування виробів або їхніх комплексів. Ну, а відповідно, комп'ютерний дизайн – це коли ви створюєте і обробляєте графічні зображення на комп'ютері, такі як картинки, відео, слайди і все, що можна відобразити на екрані. Коли ви займаєтесь дизайном або оформленням, треба завжди пам'ятати про принципи дизайну. Принципів дизайну є три, їх треба знати і треба завжди їх використовувати. Для цього треба знати композицію. Це наука про узгодження складових об'єкта для надання йому зовнішньої привабливості і функціональності. Колористика – це наука про кольори, яка дозволяє правильно сприймати кольори, щоб кольори були гармонійними, щоб вони людьми добре сприймалися. І така є наука, як ергономіка. Ергономіка – це, якщо коротко можна сказати, це зручність. Тобто це наука про використання, про ефективність використання цих пристроїв людиною, от, з враховуванням побудови людського організму. Тобто, щоб було зручно дивитися, щоб було зручно слухати, щоб було зручно використовувати. Оце, якщо є все зручно, то це значить ергономічно.
Так що я вже сказав, що принципи дизайну основні – це ергономіка, ефективне використання пристроїв, засобів, інструментів, композиція – це структура, і колористика – це гармонійна кольорова гама. От приклади тут колористики. Наприклад, червоний колір енергійний, агресивний, збуджуючий. На певний час він активізує всі функції організму і піднімає настрій. Треба це знати. Жовтий, наприклад, зменшує втомлюваність, стимулює органи зору і нервову систему, сприяє розумовій діяльності і вирішенню проблем. Зелений сприятливий для людини, зменшує напругу і заспокоює нервову систему та тривалий час збільшує працездатність. Блакитний знижує значення більшості фізіологічних властивостей організму, пульсу, тиску і тонусу м'язів. Ну і коли ми з вами будемо створювати презентацію, треба пам'ятати ось ці принципи, ось цих 6 принципів – це вимоги до презентації. Як правильно робити презентацію. Якщо ви не будете дотримуватись цих вимог, тоді ваша презентація буде погано сприйматися. Які ж це принципи? Дивіться, перше, на кожному слайду має бути одна думка. Не можна розтягувати думку на кілька слайдів. От. І на одному слайді не треба розміщувати багато різношерстної інформації. Значить, кожен слайд відображає одну думку. Текст має бути коротким із простих речень. Тобто, треба пам'ятати, що тексту повинно бути мінімум, але щоб його було достатньо і зрозуміло, що ви хочете сказати. Так само заголовки. Заголовки можна робити, можна їх не робити. Але якщо їх робити, це щоб вони були короткі, от так як тут у нас. І зразу, щоб привертали увагу аудиторії, щоб вони розуміли, про що тут розказується. Ну і відповідно всі слайди мають бути витримані в одному стилі. От як ви бачите, в нас от фон такий, ніби якась стара книжка, він іде через всі слайди презентації. Не можна робити так, щоб кожен слайд був у іншому стилі. Ну і якщо у вас є картинки, то біля картинок треба розміщувати підписи, бажано знизу. Ну і в кінці презентації, якщо ви використовуєте чужі матеріали, якщо ви берете матеріали десь чи з інтернету, чи з якихось книжок, то треба завжди вказувати джерела, звідки ви взяли ці матеріали. Ну і, звичайно, завжди треба вказувати на вашій презентації автора і дату цієї створення презентації.
Microsoft PowerPoint дозволяє оформлювати презентації в дуже багатьох стилях. І якщо ви зайдете в конструктор, то там ви побачите, що є дуже багато стилів, якими можна оформляти презентацію. Тобто в одному стилі там все біле, букви такі, в цьому зелене, в цьому коричневе. Це все розміщається в конструкторі, і їх можна вибрати на початку, або навіть поміняти під час роботи над презентацією, коли ви бачите, що цей стиль вам не підходить. А вже якщо ви вибрали якийсь стиль або тему, можна додатково ще ось тут в конструкторі поміняти кольорову схему. Тобто стиль буде, допустимо, ось такий, ось оцей, так? А от схеми є різні, кольори бувають різні. І ці кольори можна застосовувати до всіх слайдів, а можна тільки до окремих. Тобто тема повинна бути одна на всю презентацію, ну а кольори вже можуть бути різні, залежно від того, як ви її хочете оформити. Наступне, що можна вибирати, це макет слайду. Що таке макет слайду? Макет слайду – це ті елементи, які розміщуються на слайді. Це є шаблон. Для слайдів у PowerPoint є дуже багато шаблонів. Тобто, перший слайд, він називається титульним, зазвичай в ньому тільки заголовок. А на інших слайдах можна розміщувати картинки, можна розміщувати тексти, можна картинки в кількох блоках, можна картинку і текст, можна текст зверху, картинку знизу, і навпаки, текст знизу, картинку зверху. Можна як три колонки робити, чотири. Тобто це все є макети. Макетів є цих дуже багато в Microsoft PowerPoint, і при роботі ми їх вибираємо. Титульний слайд завжди йде перший, але якщо вам не подобається такий, якщо ви хочете додати на титульний слайд, допустимо, ще якісь картинки або підпис, ви макет можете, звичайно, поміняти. Ну, ось і все.